Загалом бажання охороняти медичний університет зголосилося 8 компаній. Більшість з них місцеві. Проте перевагу надали київській фірмі «Едельвейс». Це при тому, що вартість її послуг на понад 122 тисячі більша, аніж пропонувала франківська фірма «Ажур», назва якої розшифровується як «Агенція журналістських розслідувань». Саме ця компанія і звернулася до суду.
Ми принципово прийняли участь для того, щоб довершити нашу роботу журналістську. Ми поставили найнижчу ціну і хотіли подивитися, як же ж будуть викручуватися в медакадемії, щоб взяти найдорожчу фірму. Їхня пропозиція була майже на 600 тисяч. Це більше півмільйона гривень. І ця сума з держбюджету платиться. Це найдорожча пропозиція.
За словами позивача, головною причиною відмови «Ажуру» стало те, що у довідці, яку надала фірма про фінансовий звіт, неналежний шрифт, а ще те, що у конкурсі беруть пов'язані підприємства.
Питання про поганий шрифт взагалі абсурдне, і ця довідка, навіть заключення самої податкової, яку долучили відповідачі, пише, що вони не мали права навіть вимагати таку довідку у нас. А вони написали, що це є підстава нас відхилити. І друге, це те, що ми пов'язані з іншою фірмою. Те, що ми пов'язані з іншою фірмою, так же само це було спростовано в суді. І самі ж вони це визнали, тому що різні власники на різних адресах живуть, от, нічого спільного між собою не ведуть, однакові прізвища. От, але це не стало їм причиною, такий же самий варіант був на іншій охоронній структурі, це не стало у них причиною для того, щоб ці фірми були відхилені саме з цих причин.
Під час судового засідання представники медичного університету називають ще кілька причин відмови.
ПП «Агентство журналістських розслідувань» надало цінову пропозицію конкурсних торгів, яка не відповідає формі, встановленій додатку 1 щодо документації конкурсних торгів. Також щодо калькуляції ціни не було вказано розрахунок єдиного податку. Також учасникам надано довідку про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, в якій відсутня інформація про засоби зв'язку та технічні характеристики.
Шість фірм не допустили до експертної оцінки, а охоронно-юридична фірма «Едельвейс» – одна з двох, яка пройшла відбір і отримала найвищу оцінку. Щоправда, до переможця тендеру також були зауваження. Одне із них – технічні помилки, русизми та сленгові слова.
Це невелика помилка. Ви розумієте, люди живуть в Києві, готові документи в Києві. Трошечки український язик не повністю він у них чистий. І я не думаю, що це якийсь кримінал чи порушення.
У цій справі суд позивачу відмовив. Компанія «Ажур» подаватиме апеляцію до Львова. Володимир Сазонов пояснює, перш за все хотіли викрити корупційні схеми, які начебто є в медуніверситеті.
Працівники медичного університету переробили документи, написали неіснуючі тексти.
Працівники медуніверситету спеціально вчинили дії для того, щоб ми не отримали вчасно їхнє рішення про відмову в акцепті.
В медичному університеті кажуть, за собою вини не відчувають, та й це підтвердив суд. Щоправда, нарікають на фірму «Ажур», з якою минулого року довелось співпрацювати.
Як він працював з нами цілий рік, і він сьогодні каже такі нам серйозні звинувачення в тому, що університет є прокладкою, ну, мабуть, є честь офіцера, честь громадянина, честь мужчини, в крайньому разі. Хай скаже на телебаченні, скільки він Івано-Франківському національному університету, в тому числі мені, дав відкатів за те, що він нас сьогодні звинувачує з цією іншою фірмою. Щодо тендерних процедур, вони всі витримані. І були перевірки, ви знаєте, всіх рівнів. І є рішення суду. Якщо він буде його оскаржувати, це його право.
Ректор запевняє, що ця ситуація його навчила і в майбутньому більше не буде проводити жодних тендерів. До слова, фірма «Едельвейс» уже охороняла медуніверситет у 2014 році. Згідно цьогорічного тендеру, «Едельвейс» охороняє гуртожитки вже 7 місяців. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.